Hello guys, мікрофону завжди СК, вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про нового легендарного героя Нару, Тоджо Неджа, новий герой колаборації, якого анонсували нам якраз таки для одної з подій другої річниці, і ми зараз про нього поговоримо. Плюс в цьому, звісно ж, відео ми проведемо розіграш промокодіків для всіх глядачів, хто буде дивитися це відео і залишатимуть коментарі, але деталі цього розіграшу ми в кінці вже розповімо, а зараз ми будемо дивитися нашого Нару або Неджу. Наш Нару, наш той же саме Неджа, але в нас в грі він буде називатися Герой Нару. Це герой як ближнього бою, легендарний вогонь, підтримка. Тобто це буде у нас герой саппорт, це більше не ДД, але коефіцієнти у нього теж непогані. Він бити, в принципі, зможе. Думаю, деякі гравці почнуть його вдягати як якогось демедж-ділера. Ось такі у нашого героя будуть стати. 36 тисяч хп – це непогані стати для саппорта, маленька атака, непоганий середній такий захист. Далі це в його пробуди, можете подивитися, не буду, знаєте, їх зачитувати всі, головне п'яту пробуду важливіша. Буде ігнорувати резіст цілі, коли буде накладати дебаф або контрольні ефекти з ультимативного навику. Тобто ми вже розуміємо, що влучність для накладання штрафів з ульти йому якби не понадобиться. І так як це герой події, треба буде якби його забирати з плюсами на максимум. А далі його навички. Перше, ультимативний навик. Атакує всіх ворогів, наносить 520% від атаки, масовий удар по всій карті, шансом 75% накладає штраф атаки на 10 секунд, думаю, з книгами буде 100. Плюс також він хілить союзників від 25% макс хп цілі, ну, до всіх союзників. Да, це хіл, який ми не можемо ніякось розкачати, типу там хіл там від атаки, хіл від ХП, від чогось, це хіл від ХП цілі, але все одно це саппорт вогню. Це ще один саппорт вогню. В нас в S3 з'явиться Сінрел, а тепер нарешті в S2 з'являється нормальний саппорт, який може допомогти багатьом, у кого є, знаєте, флора, вони грають на КБ, але саппорті зараз в S2 так слабовасенько, а тут з'являється Неджа. Звісно що він з'явиться поточно в всіх сезонах, це подія колаборації, вона не прив'язана до сезону. Ультимейт виглядає вже дуже круто, штраф атаки по всій карті, масовий удар і ще й хілить, ну просто вже клас. Далі battle skill його, тобто він переміщається у точку, наносить 320% атаки вогнем до ворогів в цій зоні, і шансом 75%, думаю, на 100 на прокачаних книгах, буде накладати штраф лікування на 5 секунд. Ну, такий штраф, знаєте, не що прям супер імба, але десь може знадобитися. А далі пасивний його скіл, спробуємо перевести, навряд чи у нас це вийде, тому я чесно не знаю, якщо я перекладу цей скіл, я тут додатково вставлю таку картиночку з перекладу з китайського. Ну тут, мені здається, якийсь буде буст в нього, сподіваюся, що це буст. Ну, ось такі от навики нашого героя. Виглядають поки що дуже таким непоганим саппортиком.
З лікуванням, з гарними штрафами. І зараз ми коротенько ще подивимось на деякі такі, знаєте, моменти, як в нього там навички працюють, skill haste, поговоримо ще про подію, все це зараз коротенько розглянемо. Я думаю, що це буде звичайно універсальний герой вогню. Ось так от сам буде виглядати Наро у нас в грі. Звісно ж, стиль в нього дуже прикольний. Він у нас так, от, знаєте, трошки літає, плюс це його довгий спис, ну тут виглядає Наро круто. І ще хотів зараз вам коротенько показати, це, звісно ж, як працюють його навички. Коротеньке зараз відео. Ось це сам наш Наро, він у нас знаходиться в грі. Спершу от така у нього анімація. Анімація, ну, крута, розробники зробили дуже красиву анімацію в цьому, тут є, мені дуже не подобається. А так приблизно він буде виглядати в грі. Ось тут вже видно, він якраз таки походив свого бойового. Тут, якщо це промотати трошки назад, він якраз таки і накладає штраф лікування, плюс накладає штраф зменшення атаки або зменшення урону. Б'є, бачимо, що бити він може, тобто у нас це буде герой і ДД з елементами дебаф, ось його було масовий його удар. Красиві анімації, тобто є велика масуха, яка б'є, в принципі, по великій площаді. Я не знаю, чи буде воно битися прямо по всій карті, але б'є воно дуже непогано. Ще, що таке хотілося, трошечки такий маленький анонсик, це як буде приблизно виглядати магазин. Ось так от виглядає магазин, тобто ми зможемо купити Наро за 240 оцих от лотосів. Це так само ціна, як була, в принципі, на всіх героїв подій. Тут у нас буде можливість купити за 240 теж унікальний якби артефакт, оцей лотос спеціально буде для Наро. Чи буде він прям універсальний для всіх, чи він буде тільки для нього, побачимо, може буде як з Манкі Кінгом, буде підходити всім. Але допніки саме для Наро будуть. І далі всі стандартні розходки теж ми можемо буде отримувати. А сам герой, це от згідно якраз китайського анонсу, буде 28 вересня по 21 жовтня, якщо так дивитися. Тобто продовжиться майже місяць ця подія, можна буде забрати його, тобто фармити лотоси, забрати буде артефакт. І саме головне, що з цього перекладу герой буде абсолютно безкоштовний. Точна дата, чи буде вона співпадати нас з Китаєм, поки що невідомо, але можна приблизно орієнтуватися, що теж у нас подія колаборації, оця от і теж у нас це Наро, тот ж саме Неджа, з'явиться у цю неділю. Будемо вже це очікувати. Новий герой, тим паче безкоштовний. Я сподіваюся, його дадуть нам на тест-сервері протестувати, чи будуть це круті коефіцієнти, як буде взагалі цей герой бити. То, що він має штраф лікування. Штраф лікування — це такий дебаф, знаєте, не сказати, що прям супер потрібний в грі взагалі. Да, він там на жабу може зайти, може ще якісь боси будуть, де дуже потрібно штраф лікування, але то, що він там, в нього дебаф, що він зменшує атаку, це окей, непогано, ну і б'є масовим таким ударом, це теж непогано, зможемо збирати якогось крутого ДД, Плюс в нього там ще на білки, на ультимейту, якщо не помиляюсь, є якась додаткове лікування або збільшення лікування союзників. Ну, я, можливо, то неправильний переклад. Якщо він ще буде пробувати ще як похилити, то це в нас що, Сінарел на мінімалках? Ну, тобто Сінарельчик виходить, да? Тобто масові удари, штрафи, ще й лікує. Ну, побачимо, герой поки що здається таким дуже цікавим. А що ви, друзі, думаєте про цього Нару, тобто Неджа, Неджа Нару, тобто, ну, давайте будемо, я буду Нару просто вже називати. А що ви думаєте про цього героя, як вам цей новий саппорт, плюс це ж безкоштовна лега, ми будемо пам'ятати про це, він вже з'явиться у нас дуже-дуже незабаром. Напишіть, звісно ж, свої думки про нього, плюс нагадую за розіграш промокодики, які ми проведемо в цьому відео. Все, що вам потрібно, написати думки про цього героя, які ви ставили на нього очікування, чи виглядає він крутим героєм або ні. Ну і, звісно ж, 10 переможців, які будуть обрані під цим відео. Завдяки рандомайзеру я вам напишу потім в коментарях, що вітаю, ти виграв, і ось там та там то тобі треба буде забрати всі промокодик. Чекайте це повідомлення лише від мене, тому все, що вам потрібно, це подивитися відео, поставити вподобайку, написати в коментарях думки і чекати підведення підсумків розіграшу. Ми підведемо підсумки ровно 28-го, коли плюс-мінус очікується, що в нас з'явиться цей Неджа, якраз таки стартує подія, і в честь цієї події буде ж непогано вже, щоб прочитати повідомлення на Ютубі, що вітаю, ти виграв, ось той промокодик. Головне, пам'ятайте, що не забудьте це прочитати. У кожного гравця буде там декілька днів на те, щоб відповісти. Якщо ви не відповідаєте на протязі декількох днів, то я буду ролити ваш виграш. Ну, щоб не чекати, бо проміки вони все ж таки мають обмежений час дії і не можуть чекати вас до безконечності. Тому, друзі, дякую всім ще раз за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарі, звісно ж, для розіграшу. І не тільки, там вже все від вас залежить. Ну а ми побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого флоу. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.